Боротьба за гендерне рівноправ'я пройшла довгий шлях, адже колись жінки цивілізованих країн не мали виборчого права, не могли отримувати вищу освіту та мусили підкорятися чоловікам. Вибір жінок тривалий час був обмежений родиною та вихованням дітей. Наприкінці дев'ятнадцятого століття в Британії зародився рух жінок, які почали активно відстоювати рівні з чоловіками права. Їх називали суфражистками. Рух поширився у Сполучених Штатах. восьмого березня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого працівниці фабрик Нью-Йорка вийшли на демонстрацію, вимагаючи рівної з чоловіками оплати праці, поліпшення її умов та скорочення часу роботи. В Україні ж рух за рівні права жінок зародився у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому. Саме тоді у Києві з'явилися вищі жіночі курси і приватна жіноча гімназія, які заснувала Аделаїда Жикуліна. Також почав працювати перший український жіночий гурток, яким керувала Олена Доброграєва. Боротьба за права жінок українок була тісно пов'язана з ідеєю національного визволення. Тоді ж у місті Станіславі, нині Івано-Франківськ, Наталія Кобринська, яку називають першою українкою-феміністкою, разом із Оленою Пчілкою видавали перший жіночий літературний альманах. Перший міжнародний жіночий день було проведено дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот одинадцятого з вимогами розширити права жінок. Він відбувся в Німеччині, Австрії, Данії, Швейцарії. У тисяча дев'ятсот двадцять першому було визначено дату восьме березня міжнародним жіночим днем, підкресливши роль жінок у революції. Однак тисяча дев'ятсот шістдесят шостого влада ес ер ес ер зробила цей день неробочим. Вважається, що саме це рішення змінило сприйняття дати замість боротьби жінок за права, свято весни та краси.